Сьогодні з вами святкуємо Неділю святих Отців. І Євангеліє, яке читалося під час Божественної літургії, було тривале. І воно складалося з чого? З переліку імен. Той породив того, той породив того. Здавалося б, для чого це все перечисляти? По-перше, а по-друге, як це Салмон породив Арона, як чоловік породив чоловіка? Він же ж не порождав, народжувала якась жінка. Чому так Євангеліє нам каже? Це робиться для того, пам'ятаємо, що це Євангеліє від Матфія. Євангеліє написано перш за все для євреїв. Матфій писав для тих саме євреїв, іудеїв, які цікавилися християнством, і для тих, які увірували, їм доносив благу звістку. Писалось для того, щоб розумілося, що Христос, Ісус Назарета, був не випадкова людина, що за Його плечима, за Ним стоять роди і роди праведників, благочестивих людей. Саме перелічуються чоловіки, особи чоловічої статі, як голови родин, як той, хто очолює родину завжди, чоловік старший, за біблійним уявленням. І що ці праведники вірили в Месію, чекали Месії і готували таким чином Його пришестя у світ. І зробили можливим отой момент в історії людства, коли у Віфліємі від Марії Діви народився маленький хлопчик. І це свідчення істинності Христа як Месії з одного боку, а з іншого боку демонстрація того, який великий плід дали оці праведники своїм життям. Пройде іще зовсім короткий час, ми з вами будемо святкувати і вітати народженого в Віфліємі младенця Христа. Радіти з приводу того світла, яке прийшло на землю з Віфліємської зорі, і яке освітило весь світ світом любові, віри і надії. Вони цього світла не мали і не знали, але вони хотіли і чекали його. Знаючи, що, можливо, не від них персонально, не від їхніх дітей, не від їхніх онуків, але, можливо, десь там, в роді і роді, народиться той, хто примирить людину з Богом. І ось ці люди своїм таким подвигом віри в ті такі непрості часи, хто читав Старий Заповіт, тот знає, наскільки там були страшні часи, суперечливі часи, драматичні багато в чому часи, вони все рівно зберегли цю віру і зробили можливим фізичне народження Бога у світі.
І ось ми з вами стоїмо напередодні Різдва, святкування Різдва Христового. Ми також до нього готувалися, ми також до нього йшли. Отим не таким уже, можливо, і довгим, але й не коротким 40-денним постом кожен готував себе, готував як міг. Подвижник благочестя і святий нашого часу, преподобний Єфрем Аризонський, казав такі слова, що християнину треба дбати про внутрішнє прикрашання, про те, щоб зовні бути по можливості скромнішим, але всередині в себе вдосконалюватися і ставати кращим. Ось це той подвиг, який кожен із нас повинен був робити під час цього посту. Для того, щоб подбати про себе, подумати про себе, про свою душу, покаятися і зрештою прийти до святого причастя. І вже ось такими розкаяними, причащеними зустрічати радісну звістку про народження Христа Спасителя. Цей перелік, який ми сьогодні чули, довгий і, можливо, трошки такий, що втомлює, також нагадує кожному з нас, що і за нами хтось стоїть. Якісь люди жили до нас, які нас народили. Наші батьки, наші діди, наші прадіди і так далі, і так далі. Хто вони були, ці люди, як вони жили? Чи маємо ми з ними зв'язок? А мабуть, що маємо, раз і про Христа вказується, перелічується коліна, хто мов, тому що вони пов'язані з ним вірою і благочестям. Так само і ми пов'язані з нашими предками. Не те, щоб ми несли на собі їх гріх, бо кожна людина відповідає за свій гріх персонально, але все рівно з роду в рід передаються якісь здібності, якісь нахили. Це можуть бути і хороші здібності, і навик благочестивого життя, і, звичайно, це може бути гріховні здібності. Тому ми переживаємо в якійсь мірі, в більшій чи меншій, все те, що переживали і проживали наші з вами предки. Якщо серед них були благочестиві люди і молитвенники, то це якимось чином виявляється і в нашому житті. Пам'ятаю історію, прийшла жінка років 40 на сповідь перший раз. І якось я з нею розговорився, і цікаво, чому 40 років жінка без якихось таких особливих проблем, без нічого, бо, як правило, коли людина вже там, наприклад, хворіє чи якась біда, там зрозуміло, чого вона прийшла.
Каже, просто захотіла, просто потягнула у храм. І тоді я розпитую, розпитую, виявляється, бабуся була церковною людиною, читала псалтир, читала в церкві. Бабусі вже давно нема. Але десь там бабуся лишилася в крові, в генах, і десь там бабуся у вічності молиться, і ось в неї виникає само собою, в цієї жінки само собою виникає бажання прийти у храм. Вона нічого не знає, вона нічого не вміє, але вона захотіла прийти, її потягнуло чогось. І вона на цей потяг відгукнулася. Тому це надзвичайно важливо. І для кожного з нас це має бути стояти в пам'яті, що ми не перші на цьому світі з'явилися. Ми не з неба спустилися. Ми народилися від інших людей, старших за наших предків. І дві, так би мовити, дві лінії поведінки з цього виходять. Перш за все, розузнавати історію свого роду, зберігати її, передавати своїм дітям, щоби знали, хто як жив, бо це буває насправді важливо, розуміти, чому. Пам'ятаю, колись ми були в селі з батьками моїми, мені було років 10, і ходили на проводи, на цвинтар, на кладовище, і коли поверталися звідти, то бабуся спинилася біля однієї хати і каже: дивіться, тут жила моя бабуся, бабуся моєї бабусі жила, в цій хаті жила. Тобто я був малий, але мені тоді мене це вразило, що там, у тій хаті, яка була вже закинута, і на тому місці вже інша була побудована трішки хата. Там закопаний клуб нашого роду в якомусь розумінні. А та хата, де ми жили в бабусі, то, виявляється, в 40-ві роки ХХ століття нарізали нові наділи колгоспникам, і то була нова хата на новому місці. Там раніше люди не жили, там було поле до того. І кожного разу, коли я приїжджаю в те село, де ріс, я приїжджаю біля того місця і згадую, тут жила прапрапрабабуся моя. І це пов'язує і ці відповідь на питання. І ще такий цікавий факт, колись ми були тут від Атласа на екскурсію, нас водили в Red Star Museum. Думаю, що всі ходили так, бо це пов'язано з еміграцією. Розказують, що ось люди приїздили сюди і тоді через порт Антверпена до Канади, до Америки відправлялися. Ось, і потім ця наша керівниця групи підходить до мене і каже: ти звідки, ти ж з України? Кажу, так, ось, каже, дивися. Показує, там карта така є. З Києва, з Одеси теж приїжджали люди. І потім я розпитую, мене тітка є. Вона каже, а знаєш, що наш прадід, каже, мій прадід. Він, каже, займався тим, що возив людей, збирав людей по Вінниччині і возив їх до Канади і Америки.
Тобто десь велика ймовірність, що мій прадід колись тут в Антверпені, там, де перед Стармузеєм, там він людей організовував, приводив, передавав їх, водив на ту обробку і так далі. Сьогодні я в Антверпені. Ну, який зв'язок, так? От як воно відгукується? Десь воно є всередині, живе оце. Десь воно зв'язується з час з часом. Тому це важливо, хто жив до нас. Ну і друга лінія поведінки, яка випливає із цього, ми повинні розуміти, що в нас є наші діти і онуки, і правнуки десь боку будуть. І ми їм теж передамо щось у спадок. А що ми передамо? І отут уже те питання, про яке я говорю практично на кожній сповіді, що потрібно зазирати в глибину своєї душі постійно і себе контролювати. Якщо в нас є якийсь гріх, якщо в нас є якась гріховна пристрасть чи звичка гріховна, ми передамо цю пристрасть, цю звичку нашим дітям і нашим онукам. І якщо ми не хочемо, щоб наші діти страждали і мучилися, ми повинні цей гріх на собі припинити. Тобто, грубо кажучи, якщо людина випиває, випиває, випиває і так п'яною помре, велика ймовірність, що потім її діти будуть чи онуки тягнутися до пляшки. А якщо людина в собі це зможе побороти, якщо вона зупинити, стане на тверезий шлях життя, то тоді і дітям буде, і онукам набагато легше уникнути залежності від алкоголю. І це стосується і працює по відношенню до будь-якого гріха і будь-якої страсті. Чи то брехня, чи то блуд, чи то крадійство, будь-яка страсть, так вона лікується. Якщо ти в собі її поборов, якщо ти на собі її зупинив, дітям вона вже не передається, дітям вже буде легше. Тому сьогоднішній день нас з вами, дорогі брати і сестри, змушує задуматися над тим, хто ми в цьому світі, як ми живемо і що ми лишимо нашим нащадкам у спадок. Це тим більше важливо пам'ятати про своїх предків, тому що і ми з вами відірвані від батьківщини. Якби ми жили вдома, це простіше, тому що ось та хата, як я казав, так, ось ці могили, ось біля них є, ми показали своїм дітям, онукам, вони теж знають, воно передалося. А ми виїхали в чужий край. Коли повернемося і чи повернемося взагалі, ми не знаємо. І для того, щоб це не забулося, щоб діти наші також знали, хто жив до них, ми повинні це зберігати, історію свого роду, і передавати також нашим дітям і онукам. Тому я вітаю всіх нас із сьогоднішньою прекрасною неділею і бажаю, щоб Господь давав нам мудрість жити, не срамити пам'яті своїх предків і передавати нашим дітям, онукам достойний приклад християнського життя. Амінь.